Ми знаходимося в кабінеті комп'ютерної томографії діагностичного відділення клініки MIRUM. Я завідувач відділенням, лікар-рентгенолог Баранішин Олександр Анатолійович, стаж роботи тридцять п'ять років. Сім днів на тиждень ми виконуємо всі види обстеження на комп'ютерному томографі, а саме обстеження головного мозку з підозрою на інсульт, а також ангіографічні обстеження судин всього тіла, включаючи головний мозок, верхні, нижні кінцівки, судини серця. Комп'ютерна томографія є золотим стандартом для обстеження легень, для виявлення запальних та онкологічних процесів. Ми проводимо всі види онкоскринінгу, які включають обстеження легень, органів черевної порожнини, печінки, підшлункової залози, нирок. Окремо хочу сказати, що також проводиться обстеження полих органів шлунку та кишківника. Комп'ютерний томограф, вироблений на замовлення нашої клініки у дві тисячі двадцять першому році, відповідає всім сучасним світовим умовам безпеки, дозволяє проводити обстеження з контрастуванням і без нього, має шістдесят чотири ряди детекторів, сто двадцять вісім зрізів та розрахований на вагу пацієнтів до двохсот кілограмів. Дослідження проводиться за направленням лікаря. Записуйтесь до нас на прийом і проходьте обстеження на новітньому обладнанні.